Ми з вами на апаратних нарадах багато е, заслуховуємо інформацію про роботу, про роботу Національної поліції, е, про те, як вони допомагають нам також підтримати порядок в нашому місті. Я вам хочу сказати, що дуже складна професія і дуже небезпечна. І хочу подякувати сьогодні нашій національній поліції за те, що вони, коли треба, самий, можна сказати, страшний час, коли треба ризикувати життям, вони йдуть на це, вони ловлять злочинців. І ви знаєте, що останніми днями затримані небезпечні злочинці в нашому місті. І сьогодні ми дякуємо нашим поліціянтам за те, що вони виконують належним чином свої обов'язки. Будь ласка, зачитуйте.
За особисту мужність та відвагу, проявлені під час виконання службового обов'язку, незламність духу та вірність присязі поліцейського, поліцейського нагороджується почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом третього ступеня Ігнатенко Віктор Володимирович, молодший інспектор взводу реагування номер один батальйону управління поліції охорони в Сумській області, старший сержант поліції. Почесну відзнаку отримує батько Ігнатенко Володимир Миколайович. Ви знаєте, що Віктор Володимирович поранений і знаходиться зараз у шпиталі в Києві. Почесною грамотою міського голови нагороджується Панченко Олександр Євгенович, поліцейський водій взводу реагування номер один батальйону управління поліції охорони в Сумській області, старший сержант поліції. Фролов Віталій Павлович, молодший інспектор взводу регулювання номер один батальйону управління поліції охорони в Сумській області, старший сержант поліції. Дяченко, поліцейський водій взводу реагування номер один батальйону управління поліції охорони в Сумській області, старший сержант поліції. Рагулін Сергій Юрійович, поліцейський взводу регулювання номер один батальйону управління поліції охорони в Сумській області, капрал поліції.
Я горжусь своїм сином Ігнатенко Віктором Владимировичем. Состояние в його зараз стабільне. Мілі... Поліція допомагає, все хорошо. Это. Сьогодні отримав я эту медаль Віктору за заслугу перед містом.